Майже рік на Донбасі тривають збройні протистояння. Важливим суспільним викликом сьогодні стає подолання посттравматичних станів українських військових, що повертаються із зони бойових дій.
Реабілітація учасників АТО на сьогоднішній день є вкрай важлива проблема. Нею треба займатися серйозно. Ми за власний кошт провели реабілітацію 50 бійців. Плануємо продовжувати рухатись в цьому напрямку далі.
У санаторному комплексі Вернигора за кошти фонду реабілітацію пройшов і поранений учасник бойових дій Денис Соловей.
Що хочу побажати, щоб наш накандім якось покращить життєвий стан.
Упевнений, така відпустка вкрай важлива, бо допомагає швидше оговтатися від фронтових подій.
І йому конкретно це, ну, дякую людям за це. І на це треба дуже велику увагу уділяти в зв'язку з тим, що це найголовніше, тому що людина там заспокоюється, нагляд лікарів іде.
Разом із пораненими солдатами у Вернигорі сили відновлював і військовий лікар Тарас Кльофа.
Посттравматичний синдром, він не проявляється в зоні проведення АТО. Да? Він з'являється вже після того, коли людина приїхала там у відпустку чи просто на чергову ротацію.
Фахівці запевняють, до соціальної адаптації військових варто долучатися всім – і лікарям, і громадянському суспільству, і церкві.
Є військові капелани, у нас має бути і капличка збудована. І я думаю, що це тільки разом ми повинні це робити, і це дуже благородна мета.
Представники благодійного фонду Ростислава Мельника і надалі допомагатимуть військовим, добровольцям та їх родинам, закликаючи усіх небайдужих долучатися до спільної справи.